Вітаю, шановні глядачі. У світі є різні політичні парадокси, представники ліберальних рухів, які підтримують ісламістських фундаменталістів, якби вони би проявили свої цінності би в тих країнах, які захищають, якби там камінням би забили, але от такі поєднання існують. Або консерватори, які повністю продавлювали повісточку там ліволіберальну і забули про те, що вони захищали, ким вони були, тим самим викликають зараз довіру в суспільстві до крайньоправих від цього рухів. Це вже окрема історія. А ми сьогодні поговоримо про інший тип того покруча у наших сусідів. Це московські ліберали, які ніфіга не ліберали. Ну, мені здається, що взагалі це Московія, це земля пекла і покручів, що там, мені здається, ніхто нормальною свідомістю там і немає. Навіть ті, хто виїхав, так само там страшне що. Отже, будемо говорити не про імперців рашистів, а про їх братів по розуму лібералів російських. Як ПАРЄ вдалося показати гнило нутро цих демократів в прямому сенсі слова. Мені пофіг, хто там використовував цей термін, він має логіку. Демократів на мінімалках. Як різні московицькі свинки почали хрюкать в соцмережах про неможливість поділу Московію за її національним принципом. Ай-яй-яй, імперію, ми так хотіли очолити імперію. Не Крим, не бутерброд, ми так вірили в ліберальну імперію, ви розумієте? От, не забирайте у нас імперію. Ми просто замінимо себе в Кремлі там, на, на КГБіста, і все буде добре, розумієте? Ну, коротше, все понятно. Перед початком ця новина навряд чи могла вийти сильно в публіку, якби не масова хрюканина так званої московицької опозиції. Але давайте насолоджуватися ситуацією та бачити істинне нутро Московія деленда ест, як то кажуть. Резолюція двадцять шість двадцять один, прийнята першого жовтня двадцять п'ятого року, створила платформу для діалогу між Асамблеєю та московськими демократичними силами в екзилі. Учасники платформи отримують право брати участь у засіданнях комітетів і підкомітетів ПАРЄ та висувати за дозволом голів, але не мають права голосу. Резолюція містить п'ятнадцять принципів, яким повинні відповідати учасники. Безумовне визнання суверенітету та територіальної цілісності України в міжнародно визнаних кордонах. Підтримка зміни режиму на Московії, визнання територіальної цілісності Грузії та Молдови, підтримка створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України та виплата репарацій. Критично важливим є заборона. Учасники не повинні були працювати в московському уряді або окупаційних адміністраціях після дві тисячі чотирнадцятого року і не могли отримувати гроші від московської держави після цієї дати. Параграф десять резолюції чітко встановлює: до створення платформи для діалогу з представниками корінних народів та національних меншин одна третина місць на платформі резервується для представників корінних народів та національних меншин Московської Федерації.
відображаючи їх частку в населенні московитів. Які такі корінні народи? Ви що? Та нема, у нас одні, одні русские, понимаете? Ну і що це таке? Що, що происходит? Ви що, хотите подорвать Кремль, родину нашу, розумієте? О, зараз там хрюканина страшна у русських лібералів. Справді, це дуже правильна загалом позиція от двадцять другого року, безпосередньо світлиночка. Під час війни в Україні Московія утилізує не тільки маргінальні групи населення, а й національні меншини. Бурятія має майже втричі вищі втрати порівняно з очікуваними на основі частки населення – три тисячі сорок вісім плюс загиблих при очікуваних тисячу. Тува має найвищі втрати на душу населення сорок вісім цілих шість десятих на десять тисяч чоловіків проти одного на десять тисяч Москві. Москві, точніше. Були випадки, коли останніх представників деяких сибірських народів убивали в Україні. Окупанту, звісно, що смерть, але це показує, що для Кремля цей спосіб очистити землю від корінних народів. Все, аби заселити це русскими чи з <laughs> жителями Середньої Азії. От, але це вже окрема історія. До основних організацій Московських демократичних сил, визначених резолюцією, увійшли антивоєнний комітет Михайло Ходорковський, Дмитро Гудков, Free Russia Forum Гаррі Каспаров, Free Russia Foundation Наталя Арно, Володимир Кара-Мурза та представники народів Московії. Примітно, що фонд боротьби з корупцією Еф Бе Ка Алексія, Алексія Навального був виключений з платформи. Хе-хе. За вживання бутербродів, напевно. Оскільки в меморандумі ПАРЄ зазначено, що Еф Бе Ка не відповідає визначенню московських демократичних сил, як його це визначення визначає асамблея, головним чином через відмову визнати агресію московитів. От такі ліберали! Я ж кажу, бутербродів об'їлися. Ну, інша причина – це боротьба за владу серед опозиції. Не хоче Юлічка Навальна, що її успадкували вотчину, забрав якийсь там Ходорковський. Гризуться. Найбільше розхрюкалася Юлічка Латиніна, її досі кидає в конвульсіях від цієї новини. Свинка з визгом кричить, що всі дії в ПАРЄ – це не більше, ніж показуха та балаканина, яка націлена розділити, <laughs> розділити в Московію, понімаєте? Ой-ой-ой, віск. Прям за єдиною та неділімою. Всі, хто підтримав е, це рішення, вона назвала різними образливими епітетами в стилі маменькиними деколонізаторами та держдепівською номенклатурою. Ух, потужно. В іншому пості вона заявила, що розвал московитів – це вигідно лише євробюрократії, це не вигідно Україні. Ну там прям пальнула, як пальмю, пальнула, ух, тут виходить нам не вигідно. <laughs> А взагалі винні в цьому галичани, яких вона порівняла з пропалестинськими мітингами. Латиніна назвала це рішення ПАРЄ пустим звуком, балачками. Я кажу, що ти так пукан свій розорвала, а, дорогая? Це не пустий звук, це чутно, як тебе бомбить. Ну, а що загалом очікувати від ліберашки, яка б вірила взяти гроші в куратора Еф Ес Бе? А, може, Таке. І позицію підтримав московський лібертаріанець Михаїл Сівєтов. Він звинуватив Ходорковського в тому, що той нацпредатель, який віддався Україні та євробюрократії, русофоб. От такі у них лібертаріанці на Московії. До речі, Навальнята в образі теж не відступили. Вони заявили раніше, що зустрічі в Страсбурзі є безглуздою нісенітницею та пустими балачками. Активістів деколонізації назвали виродками. І взагалі не можна говорити про негайну деколонізацію Московії. Ну нельзя, ну це ж наша родина, понимаете? І взагалі це ніби наша внутрішня думка. Ну, звісно, на цій війні Навальнята теж воювали в лавах московитів. Тому якось неприємно зриватися з шпагату. І пам'ятаємо, що любитель бутерів теж не хотів повертати Крим. Владимир Кара-Мурза, Free Russia Foundation, колишній політичний в'язень, назвав першого жовтня двадцять п'ятого року історичним днем у Раді Європи та описав створення платформи як віху. Він сам штовхав цю ідею спільно з естонським делегатом ПАРЄ. Ну, тут треба визнати, що правильно він зробив. Його кандидатуру як голову московської делегації підтримав такий собі Ілля Яшин. Йому там спитали, чого немає Наваль... Навальнят, на що він сказав, що це якась кулуарна боротьба. Навіть ті, хто приєдналась до ПАРЄ, трошки дують щоки, що з ними немає Навальнят. Але серед корінних народів це викликало певні розколи. Олександра Гармажапова, голову фонду вільної Бурятії, журналістку, зіткнулася з критикою з боку радикальніших деколонізаторів, які звинувачували її у тому, що вона категорично проти розпаду Московії, підтримує лише федералізацію. Вона захищалася, заявляючи, що говорила про шкоду москоцентричного мислення та необхідність для Московії відмовитися від імперського мислення на зустрічі ПАРЄ з президентом Теодоросом Русопулосом на велике невдоволення деяких присутніх. Анонімна сторінка Інгрія без кордонів стверджувала, що московити запрошені до ПАРЄ – це всі мос, як би сказати, лі, які ніколи не підтримували ідею розпаду Путінської імперії. Я не можу говорити повністю це слово, тому що мені забанять відео, вибачте. Джамбулат Сулейманов, голова чеченського руху «Єдина сила», уповноважений представник шести інших корінних народів, назвав це підставою. На думку пана Сулейманова, для цієї квоти московська опозиція вже підготувала своїх зручних, правильних представників національності. По суті, вони хочуть, щоб їхні люди втілювали всі національності Московської імперії. Сулейманов також відзначив, що московські представники уникають контакту, вони дивляться в бік і відходять замість того, щоб сісти за стіл і поговорити. Його стратегія полягає в тому, щоб увійти на платформу як одна третина представників, одночасно працюючи над створенням окремої платформи для пригноблених народів Московії, включаючи чеченців як незалежну окуповану націю.
Схожу думку висловив Руслан Габасов, голова комітету Башкирського національного руху за кордоном. Він заявив, що московські ліберали хочуть зберегти імперію Кремля, просто змінивши кремлівському ділу. Фактично змінити фасад і назву, залишивши суть. Тобто трушні корінні народи кажуть, блін, яка, яка, яке делегування, розчленяємо рашку. А е, ці всі, хто зайшов, кажуть, та ні, ми просто тут виважено будемо, все. А, а навіть на це, що виважено, виходить, забомбились русські там ці ліберали з Навальня, Латиніних, лібертаріанців інших, тому що вони навіть це визначають негожим. А корінні народи теж вважають негожим тільки з іншої сторони. Дилема, ви бачите? Ми, українці, маємо допомагати в першу чергу поневоленим народам Москви. Імперія живиться ресурсами Сибіру та Далекого Сходу, аби вести війну. Розвалена за національною ознакою Московія стане слабшою, можливо, навіть не спроможною вести війну проти України в майбутньому. Зокрема, геноцид черкесів дев'ятнадцятого століття був визнаний парламентом України в січні двадцять п'ятого року. Ми маємо більш активно працювати над формуванням саме антиколоніального дискурсу, а не зміну авторитарної українофобної імперії на більш ліберальну форму. Що рано чи пізно знову виявиться, що якийсь там кегебіст прийде і все поновить. Суперечка навколо платформи ПАРЄ виявила фундаментальний конфлікт у московському опозиційному русі, який залишається нерозв'язаним. Корінні та колонізовані народи розглядають московський імперіалізм як структурну проблему, що вимагає демонтажу самої імперії, тоді як переважна більшість московських лібералів прагнуть зміни режиму з збереженням територіальної цілісності. Виділення однієї третини місць представляє компроміс, який не задовольняє жодну з сторін. Корінні групи бачать у цьому токенізм і продовження імперського контролю, тоді як московські ліберали розглядають це як фрагментацію опозиційної єдності з сепаратистами. Юлія Латиніна стала символічною фігурою цієї суперечки, і різка критика комічної делегації та мамкіних деколонізаторів відображає ширше несприйняття багатьма московськими лібералами самої ідеї деколонізації як легітимної політичної програми. Її включення з антивоєнного комітету, виключення, точніше, з антивоєнного комітету та маргіналізація в опозиційних структурах демонструє, що навіть серед тих, хто підтримав платформу, її радикально антидеколоніальна позиція стала неприйнятною. Дебати в кінцевому підсумку відображають невирішені питання про імперську спадщину Москвою, права корінних народів на самовизначення та чи можлива демократія в межах нинішньої структури Московської держави. Як зазначив один аналітик, ця суперечка демонструє, що питання, що робити з Москвою після Путіна, залишається без відповіді, оскільки опозиція не може дійти згоди навіть щодо базових принципів деколонізації та імперської спадщини. Таке от, дорогі друзі, багато що про це ми пишемо в нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі до відео. Тримайтеся, всім всього найкращого. До побачення.